Сьогодні я, як психолог, хочу розповісти вам про свій досвід цвяхостояння.
Підтримка, яка змусила, не зволікаючи, спробувати.
Це дошка.
Обрала Metadesk, у них своє виробництво і є сертифікація якості. Догляд за дошкою, практику афірмацію, лайфхаки від Євгена, як стати на дошку.
Однозначно раджу проходити цю практику, підтримуючи себе.
Дизайн кожна людина обирає на свій смак. А я, як психолог, обрала для себе в текстовому форматі написи про найважливіші речі. У мене мідні цвяхи, крок 8. Я практикую в носочках, починати потрібно з лівої стопи. Можна починати, в принципі, сидячи. Рекомендується при відчутті дискомфорту не сходити і не змінювати положення, тому що це є певним обманом. Завершивши практику, я складаю дошки докупи, обгортаю килимком та загортаю в сумку. Що дуже важливо, до сумки є ремінець.